Все, закрили пиздаки всі, блядь. Набули в Б Д К, поїхали. Кучніше РДДшники стали, чуть кучніше. Хотаємо чушку, хотаємо чушку, вийшли з калюжі. Переводь потихеньку. дев'яносто п'ять, бийте, бийте, бийте. У нас не то, що аж супер якийсь Д П С.
Ждем зеленого.
Стоп по босу, стоп по босу, стоп по босу, ніхто не б'є боса.
Не обов'язково. І перед на фазі не буде.
Вийшли з калюжі. Вийшли, вийшли, вийшли з калюжі. І граємо по слід.
Добити треба. До приходу до цілі.
Добре.
Добре.
То переводьте бос.
Віталік, у тебе фон, я тобі даю на
Фаза з колбами пельменями.
От ми фаза, да?
Наступний буде червоний.
А, Нежин, там прокляття а, красноязиччя, не забудь закинути.
По слизняку.
По слізняку, да, стоїмо тут, міліки б'ють в лице, зараз колбиски в лице, в лице, в лице, центр. Центр, центр, всі стали, стали. Пень, дуже близько стоїш, дуже близько стоїш.
Я, я встигаю так.
Брокас побіг.
Я з гліфом просто.
Все, повів під зелено. Мене ваші гліфи не гліфи мало їбуть. Просив стати в центр.
Пельмені обережно.
Запам'ятайте, як двигався Брокес, дуже пиздато двигався.
Чушку, чушку хотаємо, чушку хотаємо, не забуваємо, будь ласка. Ліво, право, ліво, право. Блять, раз ловив. Ну, молодці. Дали, дали по зеленому Д П С, дали всі підлітають стола.
До стола треба летіть, міліки.
Поки він кастує, бажано до нього не підходити мілізона. Тобто бігти в сторону Р Д Д або бігти в сторону бота.
Ви маєте поки він
Треба, коли він докастовує, стояти прямо під ним, якщо ти, якщо ти один.
Колба. Сейчас колба, мілі.
Лице в лице б'єм.
Пельмені.
Наступний червоний, наступний червоний. Сібалися від червоного всі. А мене раги не хватає, заєбісь. Біжить, біжить.
Пряник, пряник, пряник.
Пряник, тікай. Кліваємо.
Не в ту сторону ти побіг, наступний.
Персід. Інер персід.
Пельмені.
Міліки, скоро колба.
Сімба, закинь теж інер в... А, зразу по откату закидай.
Вже б'єм. Міліки, в зв'язочку вставай. Обганяємо слизнюка і отлітаємо до стола.
Всі в стол, да. І до наступного е, приходу бажано добити його вже.
Ждем. Пельмені.
А що там, на сорок відсотків?
Добиваємо, все хорошо. От насчет переведемо чи не переведемо, це
До мілізони чуть правіше. Ви на терапевтині в праву стіну забігаєте.
Геру.
Чуєш, Пейна?
Да, да.
Геру шаман.
Твій лагерь.
Гера, Гера пішла, Гера пішла.
Ренджі до Пейна підійшли щас.
Е, міліки б'ємо в лице, в лице буду танчити і забирати.
Я забрав.
Добре. Наступний теж тут. Ой, прохіл, прохіл протопала, ви що їбать?
Зуби дай, якщо що.
Зуби і каплю наступно дасиш. По, по команді скажу. Закидай каплю. Ведмедик, забирай так.
Та ти за за дві секунди.
Десь.
Ведмедик.
Давайте успокоїмося і доб'ємо боса.
А, Вітя.
Тут чуть-чуть.
А, ведмедик в могилі, їбать.
Не один підійшов дальність.
Ведмедик в могилі, я переживав.
Все хорошо.
Хуйня з цими таймерами, якщо чесно.
Нормально.
Печально дуже.